Вітаю вас, дев'ятикласники і десятикласники. Починаємо з вами повторення усіх основних видів завдань, вивчених у дев'ятому класі. Вам буде корисно е, переглянути ці уроки для підготовки до річної контрольної роботи або для підготовки до діагностичної контрольної роботи. Ну і, звичайно, якщо ви гарно повторите матеріал дев'ятого класу, то вам буде дуже комфортно при вивченні математики в десятому класі. Отже, перше завдання – розв'язати ось таку лінійну нерівність. Розв'язувати ми будемо покроково, тому я рекомендую вам зупиняти кожного разу відео і спочатку намагатися самостійно виконати перший крок. А тоді переглядати цей крок в цьому поясненні. Отже, перший крок – розкриваємо дужки. Множник за дужками п'ять множимо на кожен множ... доданок у дужках. п'ять множити на два ікс дорівнює десять ікс, п'ять множимо на мінус три, мінус п'ятнадцять. Решту нерівності переписуємо. Менше або дорівнює чотирнадцять ікс плюс двадцять п'ять. Тепер другий крок. Тут можете зупинити відео і самостійно його виконати. Доданки з невідомими переносимо в ліву частину нерівності, без невідомих в праву частину. Отже, десять ікс в лівій частині залишається, тому просто переписуємо. А чотирнадцять ікс переносимо, тому змінюємо перед цим доданком знак на протилежний. Менше або дорівнює, цей доданок переносимо, тому змінюємо знак на протилежний з мінуса на плюс. Цей доданок залишається в правій частині, просто переписуємо. Третій крок. Я думаю, ви здогадалися, зводимо подібні доданки. десять ікс відняти чотирнадцять ікс мінус чотири ікс. Менше або дорівнює п'ятнадцять плюс двадцять п'ять – сорок. Так, далі ми ділимо цю нерівність на мінус чотири. Тобто ми ділимо на коефіцієнт, на числовий множник коло невідомої. В лівій частині держимо х, оскільки ми ділимо на від'ємне число, тут будьте уважними, то знак нерівності треба змінити на протилежний. Тобто замість менше або дорівнює пишемо більше або дорівнює. сорок ділити на мінус чотири мінус десять.
Зверніть увагу, якби ми ділили на додатне число, цей знак нерівності залишився б таким самим. Отже, х більше рівне за мінус десять. Наступний крок. Я думаю, ви здогадалися, що необхідно малювати числову пряму і зобразити розв'язки цієї нерівності на прямій. Отже, позначимо точку мінус десять. Вона замальована, оскільки в нас не строга нерівність. Числа е, більші від мінус десяти знаходяться на числовій прямій правіше від цієї точки. Отже, оці числа й будуть розв'язками даної нерівності. І останній крок. Залишилося записати відповідь у вигляді проміжка. Х належить від мінус десяти. Зверніть увагу, що тут дужка квадратна, оскільки точка замальована, оскільки у нас тут не строга нерівність, тобто більше або дорівнює. І до плюс нескінченності. Тепер розглянемо систему лінійних нерівностей. Коли ми маємо такі нерівності, в яких в знаменнику є деякі числа, то спочатку позбудемося знаменників. Щоб позбутися знаменника, необхідно знайти найменше спільне кратне знаменників усіх дробів, що знаходяться в нерівності. Тут число чотири. І домножуємо цю нерівність на чотири. Одержимо. Якщо ми домножимо цю нерівність на чотири, в нас залишається одиниця. Перепишемо два ікс мінус один. Тут додатковий множник два. Отже, мінус два на чотири мінус х. Тобто додатковий множник множимо на чисельник цього дробу. А знаменник скоротився із цією четвіркою. Залишився тільки оцей множник двійка. Більше просто три, оскільки тут додатковий множник одиниця. Друга нерівність. В другій нерівності найменше спільне кратне цих знаменників число шість. Домножимо цю нерівність на шість, одержимо. Тут додатковий множник шість ділити на два дорівнює три. три на х мінус один менше. Додатковий множник цього дробу два, бо шість ділити на три дорівнює два. два на два мінус х. І додатковий множник цього дробу три. три множити на один просто три. Розкриваємо дужки у кожній із цих нерівностей. два ікс мінус один, мінус два на чотири мінус вісім, мінус два на мінус х плюс два ікс.
Більше від трьох. Друга нерівність те саме виконуємо. три множити на х три ікс, три множити на мінус один мінус три, менше два на два чотири, два на мінус х мінус два ікс. Додати три. Наступний крок. Спочатку можете спробувати самостійно його зробити, а тоді перевірити за цим поясненням. Переносимо в ліву частину всі доданки з іксами, в праву частину всі доданки без іксів в кожній із цих нерівностей. два ікс плюс два ікс більше три мінус плюс один плюс вісім. Ці два доданки ми перенесли з лівої частини, тому ми перед ними змінили знак на протилежний. Друга нерівність три ікс. Оцей доданок переносимо в ліву частину, тому змінюємо перед ним знак плюс два ікс, менше знак нерівності. І тепер записуємо всі доданки без іксів. Мінус три переносимо вправо, плюс три, а чотири і три записуємо без змін, оскільки вони залишаються в тій самій правій частині. Тепер ми маємо звести подібні доданки в кожній з цих нерівностей. два ікс плюс два ікс чотири ікс більше три плюс один чотири плюс вісім дванадцять. Друга нерівність три ікс плюс два ікс п'ять ікс менше три додати три шість плюс чотири десять. Першу нерівність ділимо на чотири. Одержимо х більше дванадцять ділити на чотири три. Другу нерівність ділимо на п'ять. Одержимо х менше двох, бо десять ділити на п'ять дорівнює два. Тепер малюємо на числовій прямій розв'язки кожної із цих нерівностей. Позначимо точку три, виколота точка, оскільки строга нерівність, більші числа знаходяться правіше від неї. Знаходимо тепер точку два, позначаємо її на числовій прямій. Оскільки двійка менша від трійки, вона знаходиться лівіше від трійки. Ось тут два. І числа менші за двійку також лівіше від двійки. Ми бачимо, що ці дві множини не мають спільних точок, тому дана нерівність розв'язків немає. Х належить порожня множина. Наступне завдання дуже поширене в різноманітних контрольних перевірочних роботах, оскільки воно дає можливість перевірити не тільки розуміння області допустимих значень кореня квадратного чи дробу, але і вміння розв'язати системи нерівностей.
Отже, знайти область визначення функції y дорівнює корінь з три ікс плюс двадцять мінус три розділити на х квадрат мінус дев'ять. Область визначення функції визначається такими умовами. Перша умова. Ми знаємо, що підкореневий вираз набуває тільки невід'ємних значень. Це означає, що три ікс плюс двадцять може набувати значень більших або дорівнювати нулю. І друга умова. Х квадрат мінус дев'ять в знаменнику, а знаменник не може дорівнювати нулю, оскільки на нуль ділити не можна. Тому друга умова така: х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нуль. Ось розв'язок цієї системи і є областю визначення функції. Розв'яжемо систему. Перша нерівність двадцять переносимо в праву частину, одержимо три ікс більше або дорівнює мінус двадцять. двадцять ми перенесли в праву частину, при цьому змінили знак на протилежний. В другому, другій нерівності мінус дев'ять переносимо вправо, одержимо х квадрат не дорівнює дев'ять. Розділимо першу нерівність на три. Одержимо х більше або дорівнює мінус двадцять розділити на три, це буде мінус двадцять третіх. Виділяємо цілу частину, мінус шість цілих дві третіх. Друга нерівність х не дорівнює плюс-мінус три. Тобто корінь з дев'яти. Зрозуміло, що розв'язком цієї нерівності є сукупність усіх дійсних чисел, крім оцих двох чисел три і мінус три. Позначимо на координатній прямі розв'язки першої нерівності. Ось у нас ця пряма. Точка мінус шість цілих дві третіх. Це точка замальована, оскільки це число також є розв'язком нерівності, бо тут не строга нерівність. Числа більші від цього числа позначаються точками, розміщеними правіше від е, даної точки. Друга нерівність. Позначимо дві точки плюс три, мінус три виколотими точками. Отже, маємо одну і отже маємо ще одну. Зрозуміло, що мінус три більше за мінус шість цілих дві третіх, тому ця точка знаходиться правіше.
Розв'язками є вся числова пряма, крім оцих двох точок. А тепер виділяємо спільну частину цих множин, тобто перетин цих двох проміжків. Ми бачимо, що спільна частина – це там, де обидва види штрихування. Ось воно тут, тут і цей проміжок. Позначимо таким чином і записуємо відповідь. Х належить від мінус шість цілих дві третіх, квадратна дужка, оскільки це число входить в область визначення функції, бо воно входить в множину розв'язків даної системи, до мінус трьох, мінус три виключаємо із розв'язку об'єднання. Мінус три до три, оце ми записали оцей проміжок без цих двох чисел, і об'єднання від трьох до плюс нескінченності. Таким чином ми з вами знайшли область визначення даної функції. Наступне завдання має особливості, на які учні часто не зважають, і це приводить до помилок. Отже, знайдіть усі цілі розв'язки цієї системи нерівностей. Тобто не просто її розв'язати, а із розв'язки вибрати всі цілі розв'язки. Отже, спочатку ми просто розв'язуємо цю систему. Вліво переносимо доданки з іксами, вправо без іксів. Одержимо дванадцять ікс відняти три ікс більше або дорівнює мінус двадцять три мінус чотири. Друга нерівність п'ять ікс відняти вісім ікс більше або дорівнює мінус два мінус шість. Далі спробуйте продовжити самостійно хоча б один крок, а тоді повертайтесь до пояснення. Зводимо подібні члени. дванадцять ікс мінус три ікс дев'ять ікс. Більше або дорівнює мінус двадцять три мінус чотири мінус двадцять сім. п'ять ікс відняти вісім ікс мінус три ікс. Більше або дорівнює мінус два додати мінус шість мінус вісім. Ми ділимо на коефіцієнт коло х кожну з цих нерівностей. Першу нерівність ділимо на дев'ять. Одержимо х більше або дорівнює мінус двадцять сім ділити на дев'ять мінус три.
Другу нерівність ділимо на мінус три. Одержимо х. Оскільки ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності треба змінити на протилежний, менше або дорівнює. Мінус вісім ділити на мінус три, це буде плюс вісім третіх. Виділяємо цілу частину дві цілих дві третіх. Позначимо розв'язки цих нерівностей на числовій прямій. Перша точка мінус три. Вона замальована, оскільки в нас не строга нерівність. Числа більші від мінус трьох розміщені на числовій прямій правіше від цієї точки. Друга точка дві цілих дві третіх. дві цілих дві третіх більше від мінус трьох, тому знаходиться правіше. Точка замальована, оскільки в нас не строга нерівність. Розв'язки цієї нерівності – це числа, що зображаються точками лівіше від точки дві цілих дві третіх. Ми бачимо ось це спільна частина від мінус трьох до двох цілих двох третіх. Але пригадайте, що нам не просто треба записати розв'язок, а необхідно вказати всі цілі розв'язки. Тому із цього проміжку ми вибираємо тільки цілі числа. Мінус три, наступне число мінус два, наступне мінус один, далі нуль, далі один, потім два. І наступне ціле число три, але три вже буде більше за дві цілих дві третіх. Воно буде знаходитися правіше від нього і тому не входить у множину розв'язків даної системи. Тому ось це і є відповідь. Оце все цілі розв'язки даної системи. Особливістю наступної системи нерівностей є те, що перша нерівність є нерівністю другого степеня, тобто квадратна нерівність. Розв'язуємо її таким чином. Спочатку розв'яжемо ось цю нерівність, квадратну. Знаходимо дискримінант. Нагадую формулу b квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять, відняти чотири, а це одиниця і c дорівнює мінус чотирнадцять. Дорівнює Мінус на мінус одержимо додатне число. чотири на чотирнадцять – п'ятдесят шість, плюс двадцять п'ять – вісімдесят один. вісімдесят один більше від нуля, це означає, що даний тричлен має два корені. Х перше, друге дорівнює формула мінус b плюс мінус корінь дискримінанта ділити на два а. Підставляємо значення. Мінус b це означає число протилежне до мінус п'ять, плюс п'ять, плюс мінус корінь з вісімдесяти одного дев'ять ділити на два. Знаходимо х перше дорівнює п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, ділити на два – сім. Х друге дорівнює п'ять відняти дев'ять мінус чотири ділити на два мінус два. На числовій прямій позначимо ці дві точки. Вони будуть замальовані, оскільки в нас не строга нерівність. Схематично побудуємо параболу. Так як коло х квадрат додатний коефіцієнт, одиниця – це додатний коефіцієнт, вітки параболи напрямлені догори. Нас цікавлять та частина числової прямої х, під якою розміщена ця парабола. Ось тут знаходиться парабола під вісю іксів, тому ось цей проміжок є розв'язком даної нерівності. Мінус два, сім. Розв'язуємо тепер другу нерівність. Це лінійна нерівність. Переносимо мінус шість в праву частину. Це буде просто шість. І ділимо цю нерівність на три. Х менше від двох. Двійка розміщена якраз між цими двома числами. Це буде виколота точка, оскільки в нас тут строга нерівність. Немає дорівнює. Числа менше від двох знаходяться лівіше від цієї точки. Це двійка. Тепер бачимо, що спільною частиною цих двох множин, ось цієї множини і цієї множини, є ось така, такий проміжок. Тому записуємо відповідь. Х належить від мінус двох до двох. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.